Привіт, котики! Давно не бачились. Як ваші справи? Я тут трошки випав з новин, якщо чесно, і після того, як я зайшов в Фейсбук, я зрозумів, що я зробив це недаремно, і це було дуже позитивно і правильно. Але менше з тим. Я зайшов і почитав, і подивився, наскільки росіяни зараз нас ссуться. Це просто щось неймовірне. Це насправді дуже кайфове відчуття, коли ти розумієш, наскільки їм зараз лячно і військовим, і цивільним, і тим, хто ставив собі цю йобану букву Z на аватарку, наскільки величезна паніка зараз в Бєлгороді, в Курській області, і це ж тільки початок, це просто вони найближче до України. Хоча жоден український солдат пішки ще не перетинав цей кордон і не заходив на територію Російської Федерації. І як досить легко зрозуміти, головне слово в останньому речі було «ще». Але це правильно. Це правильно. Єдине, що я можу сказати, що вони ссуть нас абсолютно недостатньо. Тому що вони і близько не розуміють, що ми відчуваємо зараз, що ми відчували за останні тижні, і що ми, скоріш за все, на жаль, будемо відчувати ще й досить довго, коли будемо розуміти, що сталося не тільки в Бучі, не тільки в Бородянці, не тільки в Гостомелі, а й в інших селах, а й в Мелітополі, а й в Херсоні, <clears throat> в Маріуполі, в інших містах. І навіть тоді росіяни будуть ссати нас недостатньо, тому що вони нас просто банально ще не знають. Але, блядь, дізнаються. Така хуйня. І єдине, що я б хотів би вам сказати зараз, котики, і для мене це важливо, щоб ви... Я розумію, наскільки зараз буде велике бажання і для тих, хто повертається в свої міста, і для тих, хто залишається, для тих, хто і не виїжджав, для тих, хто виїхав, для тих, хто воює, для всіх інших. Наскільки великий зараз буде соблазн, наскільки велике бажання трохи відволіктися від війни. Ну, тому що будуть відкриватися і вже відкриваються магазини, на вулицях є люди, на вулицях є пробки. В більшості міст України повертається мирне життя. І дуже велике буде бажання розбудовувати навколо себе той світ, який був до 24 лютого, повертати його, збирати з осколків і приділяти війні трошки менше уваги. Але якщо ми так зробимо, війна повернеться. Війна повернеться і знову прийде без запрошення. І знову сценарій будемо обирати не ми. Тому я просто прошу всіх вас пам'ятати, що в нас є така невеличка робота, яку треба закінчити. Треба вже, сука, роз'їбати цю Росію, блядь, і зробити так, щоб ми наступного разу самі диктували правила а не їх диктували нам. Ми все одно переможемо. Що в цій війні, що в наступній, якщо вона буде. Але краще грати в даному випадку білими фігурами і робити перший хід. Тому всі мають робити своє. Ми маємо їбашити, росіяни мають ссатися і гуглити в гуглі, як відрізнити піксель української армії від російської форми, а там дохуя зараз таких запитань, ребята. Просто дохуя. Як відрізнити російського військового на вулиці від українського? Маємо їбашити, котики. Маємо їбашити для перемоги, тому що вона буде. Тому що за неї заплачено дуже дорогу ціну. І тому що якщо ми не закінчимо цю роботу зараз, то доведеться закінчуватися нашим дітям, а це хуйня, бо ми вже втягнулися в дискотеку, якби треба. Треба вже дограти її до останнього трека, да? І спокійно, переможно покинути танцпол. Тому їбаште, котики, їбаште. І все буде. Ведіть себе погано. Повернусь до вас, коли зможу. Все, чао, слава Україні!